Ми зараз є свідками повернення титанів.
Скільки всього цих створінь?
Сімнадцять. І лік триває.
Нам торба.
Мотра, Родан, Гідора.
Господи.
Вони рухаються, як зграя. Вони полюють і слухаються виключно свого ватажка. Зупинивши Гідору, ми зупинимо їх усіх.
А взагалі існує така істота, яка б його здолала?
Невже це?
Так.
Наша планета загине, а з нею і ми. Якщо не дати Годзіллі волю.
Так, запросімо його на пиво.
Ні, час і нам повоювати.
Тікай.
Ми живемо у світі, яким править Годзіла.
Свята правда.